Як канцелярську резинку заставити пройти крізь палець? Раз, два, три. Нам потрібна канцелярська резинка. Що ми робимо? Ми її натягуємо. Я використовую середній та великий палець. Тоді великий палець іншої руки ми просуваємо сюди, натягуємо, повертаємо ось так. Так. Середнім пальчиком захоплюємо резинку, повертаємось назад і просуваємо сюди пальчик. У нас виглядає ось так. Тут ми тримаємо середнім пальчиком, тут ми просунули, тоді відпускаємо резинку середнього пальчика, у нас виглядає ось так знизу і ось так зверху, ніби резинка намотана на пальчику. Також можна когось попросити, щоб вас тримав за великий палець. І тоді раз, два, три. Якщо ми трішки сильніше розсунемо ось так резинку, вона ніби пройде крізь наш палець.